Івано-Франківськ – обласний центр з одним з найнижчих рівнів злочинності у нашій державі. Все завдяки нашим правоохоронним органам.
Звичайно, важко, тому що постійно спілкуємося з людьми, різний контингент до нас приходить, і дуже великий наплив заяв іде. З кожним розібратися, розуміти, то не завжди вистачає часу, але все рівно стараюся допомогти людині, тому що приходить людина з будь-якими проблемами, вплоть до того, що хтось викинув не так сміття, до того, що десь сімейна сварка, побилися. Дуже різних багато нюансів зараз.
З професійним святом Днем дільничного охоронців правопорядку прийшов привітати Руслан Марцінків. Міський голова передав поліцейським 7 комплектів комп'ютерної техніки, придбаної за кошти, виділені міською радою для фінансування цільової програми профілактики злочинності.
Зважаючи на те, що в місті Івано-Франківську, ми знаємо, є і крадіжки комунального майна, і пошкодження ліфтів, і, зрештою, безпека людей зараз стає на перше місце. Тобто ми відчуваємо, що відбувається в країні, які ситуації, зброя на руках. Тому важливо така служба, як дільничні, які є найближчі до людей, які є найближчі до франківців, щоб вони ефективно працювали. Вірю в те, що ця реформа, яка зараз відбувається, все-таки буде на краще, вона дозволить більшу співпрацю з місцевими органами влади, але ми з свого боку підтримуємо наших інспекторів, підтримуємо нашу поліцію, чи патрульну, чи інспекторів, чи слідчих будь-якими методами, в тому числі такою оргтехнікою.
Потреба в цьому вже виникла протягом тривалого часу, відколи я працюю в міському відділі, завжди була проблема з технічним забезпеченням, постійно справлялися своїми силами, хто як, але зараз на даний час вже буде забезпечено повністю комп'ютерною технікою всі опорні пункти, які є. В роботі важливо в тому плані, що на вказаній комп'ютерній техніці будуть набиратися висновки по зверненнях громадян, оскільки кожен день дільничний інспектор на опорні пункти отримує в загальному по місту 60 близько заяв, тому їх треба розглянути, обійти громадян, поопитувати і зробити відповідний висновок. І цей висновок набирається на цій комп'ютерній техніці, де буде роздрукований і зданий в архів.
Також міський голова вручив працівникам поліції, які відзначилися сумлінним виконанням службових обов'язків та високою професійною майстерністю, грамоти виконавчого комітету міської ради, подяки та премії.
Майора поліції Мороза Тараса Михайловича.
Зі святом дільничних поліцейських привітало і керівництво Прикарпатської поліції. Дільничні офіцери поліції продовжують докладати максимум зусиль, аби городяни та гості Івано-Франківська почували себе безпечно та комфортно. Для цього у місті працює 9 опорних дільничних пунктів. Віталіна Запорожець, Степан Кропальницький. Новини телеканал РАІ.